Казка «Ведмедик, який боявся буркотіти». У самому серці великого лісу, де сонячні промені танцюють на листочках, жив собі маленький ведмедик на ім'я Бумка. Бумка був пухнастий, кумедний і дуже добрий. Він любив мед, сонячні галявини й гратися з друзями – білочками, зайчиками та єнотами. Але була одна річ, якої він дуже соромився. Бумка не вмів буркотіти. Так, так, ви ж знаєте, ведмеді завжди буркотять сильно та голосно. Бур-бур. А у Бумки виходило щось зовсім інше. Коли він пробував, виходило бур-бур-бур-бур, тихенько, майже як мурчання котика. Білочки починали сміятися, зайчики закривали вуха і хіхікали. Ха-ха, це не ведмідь, це муркотик. А єнот жартував: Бумко, ти, мабуть, плутаєш бурчання з муркотінням. Бумці ставало соромно. Він ховався за великим дубом, сідав під листочком і шепотів. Я справжній ведмідь, просто в мене маленьке бурчання. Дні минали, а Бумка все одно тренувався. Він бурчав на каміння, на кущики, навіть на колоду. Та все дарма, бурчання було тихеньке, смішне і несерйозне. Одного ранку, коли сонце тільки визирало за пагорба, ліс раптом збудився від страшного крику: «Рятуйте, допоможіть!» Звірята вибігли з хатинок і побачили: маленьке каченя впало в річку. Вода була швидка, хвилі кидали його туди-сюди. «Треба щось робити!» – закричала білочка. «Але вода така холодна!» – злякався зайчик. «Я не вмію плавати», – промовив єнот. Усі боялися підійти ближче. А Бумка дивився на каченя, і серце в нього стискалося. «Я не можу просто стояти», – сказав він сам собі. Він зробив крок, потім ще один, ступив у холодну воду, аж лапи затремтіли. І тоді, щоб надати собі сміливості, він закричав не зо страху, а з усієї сили серця. Бур-бур! Від того бурчання навіть листя затремтіло, птахи злетіли, хвиля відскочила, а каченя змогло ухопитися за камінчик і вибратись на берег. Ліс замовк, а потім усі – і білочка, і зайчик, і навіть єнот – закричали разом: «Ура! Наш Бумка герой!» Бумка стояв мокрий, але щасливий, його очі світилися. Я не боявся бурчати. Я просто хотів допомогти, і тому у мене вийшло. Відтоді він більше не соромився свого голоса. Щоранку в лісі чули радісні бурчання. Бур-бур, бур-бур. І навіть маленькі зайчики пробували бурчати разом з ним. Тепер усі знали, що бути хоробрим не треба бути гучним. Головне мати добре та сильне серце.